Хочу записати огляд Volkswagen Tiguan R-Line Allspace S E L Premium, тому доводиться записувати огляд всіх функцій і особливостей. Я думаю, що краще почати з того, що це R-Line. Про що свідчать ось ці накладочки, тут збоку є накладочки, на кермі також і на сидіннях. Тут є опціональні диски, здається, це двадцять, двадцятий розмір. Так, ось тут написано ар двадцять. В R-Line хочу попередити, що ось ця дуга вся більша і звичайні не підходять. Ем, також R-Line відрізняє те, що тут е, в порогі ці нижні частини пофарбовані в колір самої машини. Так само це є ззаду. Тобто, якщо по контуру всієї машини колір внизу є чорний, то це вже не R-Line, а щось перероблене. Так, і в R-Line, здається, ось це підсвічується, воно також підсвічується в, е, при поворотах, і взагалі його можна вимкнути, вимкнути окремо. Е, оце є особливості R-Line. Всередині є також ось оця шиль-, шильдичка R, і ось тут є R. Е, як я розумію, оці металеві накладки на педалі — це теж R-Line. Е, я бачив, що в деяких моделях написано також на сидінні, але це S E L Premium, і тут, е, шкіра, шкіра на сидіннях замість, тут, до речі, може це ж теж щось бути, немає. Е, тому, напевно, тут надпису на самому сидінні немає. Ніби із особливостей по дизайну саме R-Line ніби все. Відрізняється, наскільки пояснює Volkswagen сам керування, але ну, не можу на відео передати там особливості керування цією машиною, тому, тому так. Е, здається, накладки оці хромовані можуть бути, можуть не бути. І в чорній комплектації, бо є R-Line Black, теж воно відрізняється. Так, стосовно Allspace. Allspace — це довша база на двадцять один сантиметр. Ем, тут більше значно місця на, ну, на двадцять один сантиметр, і тут може бути третій ряд сидінь. Його можна опціонально доставляти. Якщо потрібно, то можна сидіння ще трошки підсунути вперед, але я обираю більше місця заднім пасажирам, і мені, в принципі, в багажнику, перепрошую, тут і так достатньо, дуже багато місця. Всередині тут купа місця, дитяче крісло, е, навіть коли воно, тут, до речі, для дітей ізофікс петельки, ось вони. Так, як опускається це ось так. Ось це особливість е, Єва килимків, що воно кріпиться також на сидіння, ось воно.
Ем, але я собі так закриваю, бо в мене були санчата, в мене були велосипеди, тому все воно трошки бруднилося. Ось доступ до багажника, він просто величезний. Тут є підстаканники, кому треба. Ну, ззаду тут насправді дуже комфортне місце. Я зараз можу сісти. Ось так, тут багато. Ось ще вся рука в мене лишається. Тут ззаду є кишеньки. Особливість того, що тут є також розетка на дванадцять вольт і ю ес бі Type-C. Ось керування, е, скоріше, напором повітря. Тут немає заднього клімат-контролю. Е, також є, е, я заблокував, так, я заблокував опускання, е, вік-, вікон. Тут є динаміки в дверках. Крісло сидить. Моєму кіндеру тут дуже зручно. Місця багато, це в мене вирівняно під, під себе, я метр сто сімдесят п'ять. Тут місця для ніг повністю достатньо. Виходимо, дивимося далі. По R-Line, по е, Allspace є. Е, відстані в багажнику тут не особливо є. Чим відрізняється Allspace на вигляд? Ось цією дугою. Якщо ось це іде під кутом, то це Allspace. Це найпростіше, де можна вирівняти. Бо хтось помічає різницю в дверях. Ви можете подивитися, що двері тут задні, вони навіть, здається, більші, ніж передні. Але я цієї різниці не дуже бачу. Як бачимо, є різниця між задніми і передніми тонуваннями скла. Заднє воно більш затемнене. Е, шторок в дверях там немає. Шторок мається на увазі на вікна. Е, електрозакриття багажника, електровідкриття. Так, підсвітка. Тут прикольна є функція, це, наскільки розумію, лише в S E L Premium, що ти можеш ніжкою під низом поворушити, воно підсвічується і відкривається самостійно. Дуже класна штука, тому що ти можеш взяти щось з багажника, ти береш щось важке, так само ніжкою поворушив, воно починає пікати, і ти можеш відходити. Тобто ти орієнтуєшся, що зараз тобі треба буде щось взяти, ти протрусив тут ніжкою, і воно починає, починає пікати. Ти відходиш з ключем, і багажник автоматично закривається. Дуже крута функція, насправді користуюся, коли щось важке перевожу. Тому так, дійсно допомагає. У нас тут є камера заднього виду, і в неї є омивайка окрема. По е, парктроніки розташовані. Е, тут що ще? Е, складання дзеркал. Тут є в дзеркалах теж камери, ось вони. Так, R-Line. Це фари ось такі. Не знаю, це, ну, вони типу заявлені як матричні. Е, проти туманки, парктроніки, камера передня. Ніби так. Дивимося, що є в пасажира.
Так, так виглядає пасажир. В нього тут є е, механічне керування. Кнопочки працюють. Я, напевно, трошки віддалю. Ось так. Є. Е, в пасажира доступна, ну, акустика Fender. Що, діодні вмикаються діодна підсвітка автоматична, коли ти відкриваєш. Тут є також це в цій комплектації є ці кнопочки швидкого набору, але воно, напевно, працює краще для американського ринку. Як його, ну, типу, швидкий набір, щоб я натиснув на кнопочку і кудись подзвонило, я таким не користуюсь насправді. Воно ще зараз тим більше вимкнуто. Ми вимкнемо, натиснемо.
The emergency call cannot be made.
Давайте. О, emergency call cannot be made. Панорама. Натискання кнопки. Давайте. Так, у нас що є? Можливість закрити панораму шторкою. Ось вона закривається так повільненько. Шторка ніби не дуже просвітляється, автоматично вмикається музика, е, тому що тут безпровідний Android Auto. Е, я ще зараз вийду, покажу додатково, що тут є, що тут є е, сабвуфер в багажнику. Все підсвічується. Тут з пасажирського видно. Так, в пасажира є окреме налаштування підігріва сидінь. Тут воно одразу теж вмикається, можна перемикати. Достатньо зручно. Е, також є в пасажира свій. Е, також є в пасажира можливість керування своїм клімат-контролем. Є інтенсивність. Можна зробити синхронізацію з основним. Все працює, все працює. Так, і з цікавого, напевно, з цього боку краще буде подивитися тоді ще на мультимедійку. Є радіо, медіа, телефон. Просто воно вмикає, показує, що ти можеш набрати телефон. Керування голосом можна, але краще не треба. А, навігація. Навігація. А.
Do you want to enter an address? Select next.
Воно американське, кому буде цікаво погратися з тим. Ем, тут сказали, що можна через бардачок вставити карту пам'яті і оновити його до українських карт. Карти важать двадцять вісім гігабайт, тому кому буде дуже цікаво спробувати поставити сюди свої карти, то можна навіть без якоїсь там особливої перепрошивки. Ну, в принципі, я користуюсь лише application, тобто всі додатки.
Android Auto безпровідне. Все тут працює. По машині. Так, показує, що ще до заміни оливи шість тисяч триста, але це виставлено десять тисяч кілометрів. Що ще цікавого? Можна натиснути моніторинг шин. Тобто зараз я натискаю Set, і воно сприймає, що той, який є тиск зараз, це ідеально. Якщо одна із шин буде спускати, то воно покаже, що є нахил і є проблеми. Так, так, оффроуд. Є інформація про нахил, про те, як стоїть машина, про те, триста тридцять п'ять це, здається, над рівнем моря. Воно намагається виміряти. Є можливість поміняти ось оцей вигляд того, що тут є, наприклад, на range. А, а, воно так крутиться. Destination Info, тобто буде показувати там стрілочками, куди їхати. Це насправді доволі зручно, тому що е, не треба відхилятися сюди, я цим користуюся. Так, це лишаємо. Тут із ага, статус і дата. Ага, воно показує просто е, скільки, скільки проїхав. Це за розхід за чотириста сорок два останніх кілометра, середній розхід десять і чотири. З заправки дванадцять і сім, але уточню, що це з зима. Я вмикаю підігрів сидінь, підігрів керма обов'язково. Ось він, до речі, ось тут вмикається. Ось є окрема кнопка на підігрів керма. І це окремо підігрів сидіння. Вимикаємо. Я вмикав підігрів керма, підігрів сидіння. В сильний лід, сильний сніг я вмикаю повний привід, тому що машина дуже сильно відрізняється в їзді в характері. Це зручніше і безпечніше. Я почуваюся трошки безпечніше насправді. Зі старту чотири кілометри проїхав, десять і п'ять. Ну, це виходить, я виїхав з дому з міста, проїхався по головній вулиці, яка виїжджає на виїзд. І тому такий розхід. Так, спробуємо ще вийти зараз, подивитися, що там є в нас. В принципі, із цього, ну, є ще меню. Ем, тут ось таке Assist. Ем, тут що є? Ну, воно тобі показує, як ти, з якою віддалю можеш працювати. Front Assist – це переднє, заднє зіткнення, тримання в, в смузі, збоку, що ти можеш, адаптивний круїз-контроль, це все є. Повертаємося назад. Що ще є цікавого? Звук Android Auto, медіа. Медіа, це ви можете сюди флешку вставити. Тут є два ю ес бі сі порту. Тут підключена моя, ось тут вона, камера. На задній я не підключав, тому що це треба тягнути через весь дах. Мені це було накладно. Клімат, клімат-контроль. Що у нас тут клімат? Ага, можна поставити різні клімат-контроль. Ем, Що ще? Setup CarNet. В мене це не виходить і оновити не виходить, тому що воно на американських. Я додав машину в CarNet в себе в додатку. Воно показує, що в мене є Volkswagen Tiguan, але нічого я більше зробити не можу. Але я найбільше, що хотів, заводити машину віддалено за допомогою додатку. Але дізнався, що такої функції немає, тому я збився з цієї історії. Я її гашу. Виходимо. Так, зараз ми перевіримо ВІН-код. Так, ніби. Так, ніби все. Зараз дістанемо ключик. Ключик виглядає ось так. Зачинити. І вона завелась. Дуже крута функція, насправді. Економить багато часу, тому що я постійно заводжу її ось так. І поки я взувся, поки я вийшов, то машина вже прогріта. Дуже класна функція, дуже часто нею користуюся. Насправді, десь дев'яносто відсотків заведень з дому, якщо вона в видимості, я намагаюся заводити тільки так. Ось одразу фари такі гарненькі. І так само її можна загасити. Ця функція не працює, якщо в тебе мінімальний рівень бензину в баку, і також ця функція буде працювати лише, по-моєму, десять хвилин. Після того машина автоматично гаситься. Так, можна відкрити з ключа багажник, але з ключа його закрити неможливо, що дуже дивно. Тобто, якщо ти відкрив уже багажник, то ти маєш прийти або натиснути, або ніжкою. Так, відкриття. Я вибираю, щоб у мене відкривалися всі, всі двері, можна вибрати щось інше. Тут, до речі, класно, можна закривати. Все складається. Ага, я тоді ще покажу, що відбувається, коли ти сідаєш. Так, ще раз заводимо. Відкриваємо. Так, я сідаю, ключик у мене в руках. Тут мені буде писати про те, що тобі треба все одно натиснути і що-небудь робити, почати. Тобі треба завести. Завести кнопка старт-стоп. Після того все запускається. Що із цікавого? Фендер. Треба ще пок... Е, так, фендер ось тут також при запуску є. Показує, що я не пристібнутий. Давайте будемо пристібатися.
Щоб воно було чимненьке. Є. Помилка, все, тут ніяких зникнула. Кондиціонер. По замовчуванню, якщо холодно, вмикається підігрів е, сидінь і вмикається кондиціонер. Тому це дуже зручно. От підключилися до цього телефону. Будемо зараз переходити, міняти, щоб він підключився все-таки до іншого телефону, з якого я не знімаю. Manage Mobile Devices. Тут є Wi-Fi, можна розшарювати. Якби ми були в США, ця eSIM би працювала. Можливо, вам вдасться прошити цю eSIM-карту. Теж буде дуже круто. Так, воно вмикається автоматично, музика запускається. Керується так само звідси. Дублюється одразу на панелі про те, що ти зменшуєш, збільшуєш. Переключати музику. Класно. Так, ось тут є кнопка «Вімкнути адаптивний круїз-контроль». Ні. І з цього міняється внизу, там до сорок п'ять тисяч кілометрів я натискаю, і воно стає «Задай, будь ласка, швидкість», ти коли їдеш, натискаєш тут Set. Оце вмикається Lane Assist, адаптивний круїз-контроль або круїз-контроль, Side Assist, Traffic Alert. Ну, воно підключається до своїх карт Volkswagen і намагається щось нам повідомити, щось сказати. Що, не, не дуже знаю. Front Assist – передній захист. Так, тут музика запускається. Е, так, режими. Режими Off-road. Тут вмикається повний привід. Режими е, кастомний, режим звичайної їзди. Я можу тут вибрати еко, спорт або ще також кастомний. І режим сніг. Я не рекомендую на ньому їздити, бо він якийсь дивний, насправді, в німців свій погляд на, на сніг. З цим все працює. Є окр... По кнопці йде стоянкове гальмо. <clears throat> Камера триста шістдесят. Давайте подивимося, що у нас ззаду робиться. Давайте подивимося, що у нас спереду робиться. Е, насправді камери класні. Так, оце заховати. Камери класні, в них дуже хороша якість. Ось це ту будівлю показую. Ось. Е, все підпіскує, якщо ти кудись не туди їдеш. Е, вимкнення кнопки старт, е, старт-стоп, е, коли ти стоїш. Так, тут підігрів вимикаю, бо можна зажаритись. Ніби так. Е, компас в е, дзеркалі, кнопки відкриття гаража. Ось вони тут, тут складно підсвічуються. Тут їх три. Так, відкриємо трошки провітрим. Відкриємо панораму. Ось вона кнопка там.
Ну, панорама може затискатися в будь-яких положеннях. От. Можна так. Так, це є. Тут теж е, автоматичне вімкнення світла. Є. Е, керування, ось заблоковане е, керування вимкнене, вимкнене, не можна опустити задні. Е, можна опустити своє. Є. Е, скрутити дзеркала. В, е, в дзеркалах також є дублю, дублювання поворотів, дуже зручно. Тут зараз е, вімкнений підігрів дзеркал. Так, нуль. Накладки показав, додатковий е, бардачок тут. Е, автоматично зараз світло, тут так само можна вибрати автоматичний дальній. Додатковий бардачок тут, бардачок тут, е, там бардачок, тут під низом. Е, а, ось е, кнопки пам'яті сидінь теж є різні. В принципі, з основного, напевно, все. Дякую за перегляд. Купуйте машину.